Друзі, я вас вітаю на своєму каналі. Подивіться, яка красота розпустилась. Заквітували на всю. Ось тут ще. І колеус, ще хочу сказати вам, дуже прикольний. І навіть помідорка отут достигла, тільки її зовсім не видно. Бачите? І оці. Такими висаджувати куртинками, пучками дуже прикольно, бо коли вони потім заквітають всі, дуже класно виглядає. Вчора ролик монтувала, подивіться, яка краса. Ай. Друзі, приїхали на дачу і я ожила. Зараз буду висаджувати свої рослинки, які я придбала, і показувала розпаковку. Зараз вам покажу. Починаю знову, точніше не починаю, продовжую далі свій оцей квітничок клумбочку висаджувати. Бачите, армерія прив'яла. Тиждень нас не було, видно, сонечко було, треба поливати. Хочу між оцими очітками висадити оцю гауру. Отак от. І, напевне, пустити оцю живучку так боком. Напевне, розділю її на два кущика, один з цієї сторони, а другий десь отут посаджу. Тільки що вівсяницю Blue Red розділила також, того що кущ був дуже гарний, розділила на два. Один сюди підсадила, а другий там на іншій клумбі. І що я і хочу ще ось цю вівсяницю Вальберла. <clears throat> Хочу її десь, так як отут буде зелений у мене куточок, зараз, правда, чорнобривці ці заважають, хочу її сюди висадити. І тут ще планую Сантоліно зелене в мене є. Тут буде такий зелений, там буде варієгата, а з цієї сторони буде в таких темно-бордових, бачите, кольорах.
І ось так ця клумбочка буде виглядати. В цей раз не встигли купити оцю стрічку бордюрну, тому що я планую відділити отак, я вам вже розказувала, щоб цей ґрунт не спадав, а щоб трималось так на підвищенні, щоб по весні воно не сильно вимокало. От такі у мене плани. Подивіться ще на цей очіток. Такі ніжні квіточки рожеві. Така красота. А цей Атлантіс. Дивіться, маленькі відростки пускає.
Сережа написав, через годину буде приїжджати.
Угу. Живучечка отут. Трошки після пересадки вона теж листячко попідсихала. Ну, без того, щоб не тягати, не виходить. Постійно тягаю. Тепер бачу, що посередині ця армерія не підходить, її треба змістити. Сюди біля цієї, напевне, дам. Рядом сюди от підсажу. А посередині, друзі, навіть не знаю. Взагалі, я думала оцю хризантему висадити білу посерединці. Наче так. А може не хризантему, а може оцю гауру посажу на серединку. Я ще не знаю. Ще не знаю, що зробити. Зараз буду дивитися. Друзі, посадила я сюди хризантему. То, що я отут рядом планую маленьку бордюрну трояндочку, таку білого кольору. І вирішила, що в мене тут буде такий клаптик білих квітів. Тому вона поселилась тут. Тут Вероніка сиза буде. З цієї сторони буде гвоздичка. От сюди другу половинку блюрет вівсяниці дала. І що я ще пересадила? І сюди в тіньочок гейхеру зелену оцю перемістила. Ось. А сюди на клумбочку Ось так дала гауру і живучку отак. З тої сторони і з тої сторони. Посередині аянію. І дам ще сантоліно зелене рядом, поруч буде. Чи я не знаю, чи оцю вівсяницю зелену і сантоліно зараз вам покажу. Вже тут цей помідор його повністю забив, бачите? Хочу цей кущик звідси забрати. Тому що тут і молочай, гарний такий великий кущ розрісся, і воно вже, ну, взагалі не видно його. Тому думаю. Хоча можна його і сюди десь дати, тому що з цієї сторони в мене жовта троянда в оцій такій ялиночці. Я так на неї кажу, бо я не знаю, як ця рослинка називається. Можна було би сюди. Друзі, напевно, я його все-таки, знаєте, де посаджу? Ось тут, біля цієї троянди. Якщо воно буде мати отакі оці закінчення листочків червоного кольору такого, якщо його, я так зрозуміла, не стригти, то воно буде поєднуватися літом із оцим барбарисом. Напевне, швидше за все, що тут буде. Ну, сантоліну можна і сюди дати, біля оцієї жовтої пташки барбариса, бо воно жовтим цвіте, але зеленого кольору і буде поєднуватися з вівсяницею. Поруч отак. Я подумаю ще. І знаєте, що в мене? Шавлія починає. Дивіться, стрілочку випустила. Такий молоденький кущик і буде квітувати. Красотулька. І ось, ось, ось вже айстра осіння. Ще не розпустила. Ну, це чудово. Тут такі кущики. Це мені Наталя з каналу Дачечка Їх, дивіться, красота. Що їм тут ґрунт зайшов, то що в мене на другому квітничку, подивіться, там пісок, то там практично вони при землі дуже-дуже малесенькі. Ось тут. І що розквітає. У мене тут є три квіточки, цибулинки. Ось іще йде, і ось носик видно. Гіацинт оцей осінній. Яка то красота. Дивіться, як хебе квітує. Квіточку оту заламав. Вероніка, красотунька. Ось уже починають листки себе показувати, пожежна тривога. Ну і ця живучка так мені подобається. Красотень. Якось так. А сюди посадила кущик. Я його не розділяла. Хай спочатку приживеться. Друзі, ну ось така вийшла клумба. Я все-таки вирішила оцю Імператор Ред Барон посадити і дала обмежувач. Я пересадила в більший горшочок, так посередині. І отут все-таки Сантоліно висадила зелене. Дивіться, як класно виглядає ця живучка. Ай, яка красота! Буде красота! Айстрочка біла заквітувала. А оце, дивіться, гравілат. Це з насіннячка. Це він так довго у мене росте. Корінці, бачу, коли пересаджувала його сюди, гарненькі. Надіюсь, що він виживе. Уже темніє, вечеріє. Зараз будемо їхати в Київ, але дуже не хочеться, тому що, хто знає, в Києві дуже забруднене повітря. Просто хочеться плакати, як подумаєш, що треба туди їхати. З вами на цьому прощаюсь. Бажаю всім міцного здоров'я, хорошого настрою, хороших новин. Нашим Збройним силам України велике дякую. Всім до побачення.